Ух ти, що це за ніж в тебе? Ого, це хто там, Джонні Вокер якийсь би?
Єбать, не видно.
Якийсь Джонні Вокер з личною подписью.
Ні, це, короче, Cold Steel Ti-Lite, Lynn Thompson Edition, бачиш, там 0843, Ti-Lite, сталь тут S35VN.
Ага, це 40.
Короче, типа, це лімітована серія.
Це як ніндзя може.
Да. Ось дивись, бачиш, тут ще на коробочці автограф.
Лично підписався.
Це лично, реально, це його автограф, типу, лично маркером зроблений ним особисто.
Так ти що?
Короче, там випустили вони в цій штуці 3 чи 4 моделі ножів з таким кольором ручки, Lynn Thompson Edition називається, тут на лезві його автограф. І, типа, короче, їх по 3000 кожної з цієї моделі всього випущено лімітка. А це у нас 843.
І що? І що, в тебе такі можна купити? Це?
Да, один ексклюзивно нам залетів з Штатів. Отакий Cold Steel Ti-Lite Lynn Thompson.
Обалденно.
Що тобі ще сказати? Дивився його по сайтах в Україні 14 490 чи 420.
Ого, а в тебе скільки він коштує?
А у нас то ексклюзивна акційна ціна тільки для вас, якщо тільки сьогодні от именно ти купляєш собі цей тісачок, то, короче, 9 хай буде.
Все, чули? У вас есть,
5400 економ. Та ти цей купляєш. А, ні, я
у вас есть возможность, бо я його сьогодні заберу. Якщо, а можете його перекупити за 10 і все.
Це він, кстати, вчора тільки приїхав.
Або хто до цей, дотичним, да?
Ну, отак попробуй ще.
Ага.
Бо, воно отак. Бо.
Що де ти проштрикнеш мене, блядь?
Дивись, щоб я тебе не проштрикнув. О.
Опа. Як ніндзя.
Прикольний, здоровий. Це десь на Новій пошті, поняв, будуть стояти якісь мамочки в очереді.
Що?
Ти достаєш посилку, відкривай, і все, і закрилося відділення.
Джигіт
Ти, блядь, воображуля, конечно, ще той.
Сука, джигіт.